Доброго дня, малятка! А ми дуже гарно провели дні. Ми ходили в школу, в садочок, працювали, і настав час відвідати бабусю в селі, дідуся. Де вони живуть? Чи сумуєте ви за їми? Як справи у їх? Чи не хворіють вони часом? Давайте разом відвідаємо нашу сім'ю. А допоможуть нам в цьому коники. Їдем, їдем з гір в долину, до бабусі на гостину. Гойда, гойда, гойда-да, добра в коника хода, поводи шовкові, золоті підкови. Ось бабуся живе в селі, як затишно, чисто, гарно і красиво. Бабуся завжди чекає нас. Що цікаво нас вона готує? У бабусі є великий горщик, вона в йому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик, бо бабуся і дідусь тяжко працювали восени і влітку. Вони збирали врожай, турбувалися про нас, щоб в нас на столі були смачні продукти. Так, це овочі, це корисні, корисні продукти. Вони потрібні були на столі у нас завжди. Коли ми їх смакуємо, ніколи не будемо хворіти. То давайте з бабусею допоможемо зварити великий горщик борщику. Тож закатаємо рукавцята. В глиняному горщику зваримо борщику, вкинемо моркву, картоплину, бурячок і цибулину, і велику капустину, трішки солі, цукру і томату. Вийде борщик в нас багатий. А хто, хто борщик наш не їсть, той малесенький на зріст. Ну, малятка, гайда до столу. Будем борщик смакувати і дякувати. Бабусі, з чим готує вона борщик? Що смачного в йому? А пампушки до борщику завжди. Тож не забуваймо родину, батьківщину, їздити додому, не забувати, любити й цінувати, де б ви не були, турбуватися, бо щирі добрі люди на землі – це українці, ми і ви. Любіть один одного, дбайте, і все буде Україна.